От е, я от зараз до тебе звертаюсь, бо ти дивишся це відео, і ти зараз себе побачиш в цьому відео. Дивись, кожен раз, коли ти дивишся порно, ти, коли ти мастурбуєш, по-перше, ти дивишся порно. З кожною мастурбацією ти хочеш побачити все якесь іншу картинку в порно, і вона буде все жорсткіша, от так можна це сказати.
Мгм.
Тобто в тебе голова вже працює на те, що ти довше шукаєш відео, довше шукаєш картинку і так далі. А коли до тебе приходить дівчинка, з якою ти, може бути, сьогодні переспиш, і в тебе просто не буде ерекції, тому що ти не бачиш в тому, в реальній житті з цією дівчинкою тої картинки, яку ти бачив в порно.
Мгм.
І він просто не встає. От тоді починається повніша паніка в тебе. Поэтому я раджу всім парням просто-напросто представляти, навіть якщо ви мастурбуєте.
Мгм.